Привіт, шановні глядачі! Неділя, сім тридцять ранку. Мені не спиться з п'ятої години ранку. Що поробиш? Вже звичка прокидатися рано на роботу. І тепер навіть у вихідні дні довго спати не приходиться. Перебралася зі спальні в цю кімнату. На диванчику тут лежала, Біблію читала, щось там дивилася на ютубі і намагалася заснути. Але все це марно. Бачите? Двома пледами вкривалася, <laughs> щоб не замерзнути. Просто одного було мені мало. <laughs> Я людина, яка любить тепло, і навіть влітку я теж накриваюся ковдрою, тому це нормально для мене. От, хотіла вам показати, хто тут у нас скоро буде. Дивіться. Клас! Буде не одна квітка, а дві. Знаєте, що саме цікаве? Коли ще я жила на попередній квартирі, я дуже хотіла купити саме таку квітку. До речі, я до сих пір не знаю, як вона називається. <laughs> Але вона мені сподобалася тим, що вона дуже довго квітне. І от на вигляд, як не жива, а насправді, ну, живесенька, розумієте? І я її побачила ще тоді у дівчини, в якій роблю манікюр. І от я хотіла собі купити таку квітку в ту квартиру і щось хотіла-хотіла і не купила. <laughs> І от коли ми переїхали в цю квартиру, я побачила, що тут є саме така квітка, яку я хотіла б мати. Вона господарська, але я дуже рада, <laughs> що вона тут. І коли ми тільки переїхали, просто були зелені листочки. Ні одної квітки не було. І це, напевно, або в квітні, або у травні вона зацвіла. І зараз, дивіться, вже у нас п'яте жовтня сьогодні. Ось вона так довго квітне. Так що Якщо любите квіти, зверніть увагу на цю красу. І ще від господарів квартири нам досталася ось та квітка, пальмочка. Ну, а це вже наша. І ще є одна на кухні. Так що ось такі справи. Е, я вже говорила, така людина, що я не дуже люблю доглядати за квітами. От, люблю їми лише любуватися, <laughs> милуватися. От, ну, добре, що тепер є Ростя. І якщо я забуваю поливати, він про це не забуває. Давайте сходимо, подивимося, що там у нас за погодка. У нас похолодало, до речі, вчора було чотири градуси зранку, а вдень піднімається до дванадцяти градусів. Сьогодні ще не дивилася, але так, я розумію, теж приблизно така температура, як і вчора. І бачу, що був вночі дощик, бо доріжки е, мокрі. Я вже на балконі трохи е, ці е, вікна закрила, бо тут у нас все було відкрито влітку. Залишила лише ось ці два відчиненими, бо і полуничку треба поливати періодично. Ну і все одно хочеться якесь свіже повітря. Ну, а потім подивимося, може залишимо лише одне відчинене вікно. Або на провітрювання поставимо. Будемо дивитися. Це ми вперше будемо зимувати в цій квартирі. Ще не знаємо, як тут буде. Чи холодно, чи тепло. У тій попередній квартирі було дуже тепло. Я, е, може, декілька разів е, взимку лише е, включала опалення, а так повна економія була. От, ну, а тут подивимося. Хоча нам сказали попередні орендаторі, що квартира тепла.
Привезла моя жена.
Де ти там? Ростя вивчає словацьку мову. Так як у нас сьогодні служіння в церкві немає, бо було вчора, ми вирішили піти у словацьку церкву, яка називається Милість.
Навчай. Треба заучувати ці словацькі слова.
І Ростя переживає, що зараз у нього ж запитають, хто ви, що ви.
Привіє.
Ну так не запитають.
Ні?
<laughs> Ні, ні, то він готується, що відповідати словацькою мовою.
Мене привела моя жена.
Дружина українською мовою.
А, моя дружина.
Словацькою манжелка.
Який німецький авто? Б М В. Volkswagen. Б М В. Volkswagen. Б М В. Volkswagen.
Церква знаходиться поруч. Ну, мені це м, схоже на ринок. Багато-багато-багато магазинчиків. Не відкритий, а такий закритий ринок. І ось тут поруч є прикольний магазин.
Бери лавочку. Лавочку з собою бери.
І тут ми бачимо споруди з дерева. Давайте подивимося. Я так розумію, неділю магазини не працюють, але можна подивитися.
тисяча дев'ятсот дев'яносто євро стол. Нам піти знайти до лісу, піти знайти собі тисяча сто дев'ятсот, дві тисячі євро цей корінь. Да.
Оцей е, стіл невеличкий, двісті п'ятдесят шість євро. Ось такий грибочок, двісті дев'яносто шість євро. Ростя,
Комод можна додому взяти. Диви.
Дивіться, яка ціна. п'ять тисяч сімсот дев'яносто шість євро.
Вирізали Моисея.
Угу. Ну да, ми так думаємо, що це схоже на Мойсея. Ну, давай ось, ось так покажу.
Гандальф. Это вообще Гэндальф. Это, это из этих. Властелин колец Гэндальф.
А. <laughs>
Это вообще волшебник. А мы думали Моисей.
А ну дай ще я туди пройдуся.
Ну, дивись, он этот слон с хоботом.
Бегемот дві тисячі сімсот дев'яносто шість євро. Ось така лавочка. Акційна ціна дев'ятсот дев'яносто євро, а була тисяча дев'ятсот дев'яносто. Ось така малесенька лавочка двісті дев'яносто шість по акції. Такий великий стіл. п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість. М-да. Ну, а що ж? З цим треба попрацювати, щоб таку красу зробити.
Лев, три, Лев три тисячі вісімсот.
Е, зараз підійдемо до лева. Ну, цей столик прикольний, правда? двісті п'ятдесят шість. Ось такі лавки малесенькі, сто п'ятдесят шість євро. Ну, це Будда. Ось такий лев, про який казав Ростя. Ні, ну звісно, це не так легко все робити. Тому і такі ціни. Що? Тепер йдемо додому пішки. Тепер ми багато ходимо пішки, бо у Тетяни Олександрівни закінчився проїзний річний. <laughs> І тепер Ростя вимушений ходити пішки.
Я купив на рік про- проїзний. Хожу пішком.
Ми вчора,
Тому що жінка вже не купила проїзної.
вчора з церкви теж йшли пішки. Ну, класна погода була така, щоб не прогулятися новими місцями.
Да, да.
<laughs> Але з нашої церкви дуже далеко.
Да.
А з цієї нам іти пішки всього двадцять хвилин.
А що там чотири? Ну, тут, тут, тут полтора километра или километр, а с нашей церкви там четыре километра.
двадцять хвилин.
Тут по- подумаешь, пройтись.
Ні, ну ми не будемо кожного разу ходити туди, їхала на автобусі. І сіла така, знаєте, і забула, що треба купити квиток. Проїхала одну зупинку, і в мене потім як током вдарило. А квиток купити. Це добре, що не зайшли ці контролери. Бо штраф за безкоштовний проїзд, якщо не помиляюся, дев'яносто євро зараз. Тому треба згадувати.
Зараз да. девяносто. девяносто.
дев'яносто?
Да.
Покажемо трохи будинків вам, поки йдемо по дорозі. Щось таке червоненьке. Парканчик такий невеликий. В принципі, вони тут всі однакові. Ось такий двір, бачите, травичка, доріжка невеличка. Тут двір асфальтований.
Пальма растет.
Ага, тут ось так зробили камінчики, виклали.
И собака.
Де собака?
О.
Немає собаки. Була колись, але зараз немає.
Вот.
На електросамокатах. Сімейка.
Ого, яка машина!
Ferrari.
Ага, Феррарі. Покажу вам, що у нас сьогодні на обід. Перець фарширований. Я його робила ще у понеділок. Можливо, ви бачили це відео на каналі. Там, де я, окрім перцю, ще ліпила пельмені. От нарешті дійшов <laughs> до нього час. Так класно, коли є щось заморозки. Швидко витягнули, поставили в духовку, запекли тридцять хвилин приблизно. Потім Ростя переложив це в каструльку, тому що Танечка була зайнята, монтувала відео. <laughs> Це дуже важлива справа, розумієте? От, Ростя залив водою гарячою, додав кетчупу, бо у нас томатної пасти немає. І зварив до готовності, а Танечка потім замість хлібу зробила ось такі пампушечки гарнесенькі, смачнесенькі. Сподіваюся, будуть чесничком домашні. Клас! І ще буде салат. Якщо вже зайшла мова за їжу, розповім вам. Вчора моя Анютка написала в телеграмі про те, що хоче приготувати пиріжки для себе і для військових хлопців, які живуть з нею в одному будинку. От, ну і запитує мене: мама, чи є у тебе на каналі відео <laughs> рецепт пиріжків? Бо, каже, я шукала, не знайшла. Я кажу: Аня, є у мене рецепт пиріжків з дріжджового тіста, начинка там горох, але можна ж будь-яку, не обов'язково горохова. От, щоб була. Я пошукала цей рецепт, скинула їй, кажу: Аня, ти уважно ж подивися відео. От, а потім вже ж, ну, роби <laughs> тісто дріжджове. Це вперше дитина буде, ну, <laughs> щось робити з тіста. Тому це, ну, звісно, нелегко. Потім була проблема, що немає вагів, як поміряти. Там борошно, дріжджі, скільки взяти. Я знайшла таблицю, написала їй у ложках, у склянках. Ну, коротше, як це все було, ви можете зараз <laughs> подивитися.
Мам, хотела с тобой посоветоваться. Вот так картошки хватит на то, что ты мне сказала пропорции? Такая вот мисочка. Так картошка.
Ну, смотри, как оно поднялось. Смотри, вообще увеличилось вот. Я уже помяла картошку, сейчас жарю лук.
Звісно, я як мама переживала, щоб все у неї вийшло, щоб не зникло це бажання готувати, розумієте? Бо буває таке, зробиш один раз тісто дріжджове, не вийшло, ну і все. І, значить, у мене ніколи не вийде і більше не буду пробувати. От, не всі люблять працювати з тістом. От, дехто його боїться, хоча для мене це, ну, саме класне тісто. Я дуже люблю а, працювати з дріжджовим тістом. Але як висновок можу сказати, все вийшло, а, залишилося лише, <laughs> зараз покажу вам фото, два пиріжки. От, е, хлопцям дуже сподобалося. Але Анютка каже, що трохи була пересолена начинка. А так все супер. Так що моя дитина, ой, навчиться готувати. Вже навчилася, я вам хочу сказати. Так що серед мінусів є також і плюси.
Словакия. Не пропусти три дня, когда Братислава и Кошице превратятся в огромные арт-пространства со всевозможными световыми шоу, представлениями и уникальными перформансами.
Aj svetielko.